Вітаю. Вже більше місяця, як стався інцидент на цьому місці з приводу побиття мого сина представниками ТЦК в присутності працівників поліції. На сьогоднішній день громадянин обмежений законом. З іншої сторони, коли на громадянина кидається людина, нібито державний службовець, яка не має понять про закон, про норми права, про Конституцію і не несе жодної відповідальності за свої злочини. Якщо людей б'ють, калічать, питання, яке має право в нашій державі, в нашій країні людина, як вона має захищати свої права? За використання перцового балончика на мого сина було відкрите кримінальне провадження. Через мене було вручено підозру. Проводився обшук. Вже на сьогоднішній день зібрані всі покази працівників поліції, ТЦКунів. Коли я намагався зафіксувати вручення підозри на відео, проти мене було застосовано РЕП. Працівники поліції разом з невстановленими особами, які приїхали на трьох преміум-класа авто, вручали мені підозру. Тобто на мого сина вручали мені підозру. Коли я намагався зафіксувати цей злочин, бо це я вважаю, що це злочин, проти мене було застосовано РЕП. Тобто відеокамера, телефон, автомобіль було заблоковано. Закривши автомобіль механічним способом, ключем, я хотів на телефон засняти це дійство, але я це не міг зробити. Я забіг до квартири, взяв другу камеру, вийшов на двір, вже представників поліції не було. Звертаю вашу увагу, що військові сьогодні дійсно воюють, постійно потребують Збирають кошти, потребують реби. Але поліція для боротьби з українцями їх використовує. Це відбувається проти цивільних людей. Так що на майбутнє будьте готові, що проти нас, цивільних, використовують всі засоби технічної боротьби. Доказати це втручання, застосування РЕБа практично неможливо. Але це вже в нашому житті є. Отримати такий висновок також неможливо. Я навіть не знаю, до кого можна звертатися відносно такого дійства. Фактично, я мав погрузити автомобіль на тележку, відвести, щоб зробили обстеження. Відеокамеру також мав відвести до працівника, який надасть експертний висновок. Ну, такі речі у нас в державі не практикуються, тому, коли я звернувся до лікарні, щоб записати, що в мене було лице червоного кольору, губи потріскані впродовж 4-5 днів, на мене подивилися як на ідіота. Ну, приємно те, що після заміни акумулятора, після перезавантаження ці відеокамери, телефон після 3-5 годин нероботоспособності були відновлені в роботі. Фактично ми перетворюємося на Північну Корею. Причому дуже швидко. Добре, що українці до цього поки ще не готові до такого статусу. Як сказав Соломон, так буде не завжди. Хочу нагадати нашим вершителям судеб, що всі, хто утворював ГУЛАГ, всі, хто запускав там концтабори в країні, самі же були і знищені цим Ну, що сказати, на все свій час. Сподіваюся, що в Україні залишилось розуміння державності і розслідування в лапках, яке буде проводитися, яке вже проведено, буде здійснюватись по закону, а не лише для працівників поліції і ТЦКів по захисту їхньої роботоспособності. На сьогоднішній день в мене проблема. Вже дійсно, я хочу нагадати, що більше місяця, як на цьому місці, було здійснено побиття мого сина. У мене на сьогодні проблема. Мені потрібні свідки, які бачили початок побиття мого сина. Працівник прокуратури відмовив в наданні мені відео з місця події, бодікамер. Я вважаю, що це неправомірно і неправильно, але звертаюсь і прошу, хто бачив початок побиття, зателефонуйте до мене, будь ласка. Мій телефон 093 745 57 62. Ще раз дякую, щиро дякую всім людям, які на цьому місці не пройшли повз, а допомогли моєму сину. Поки все. Далі буде.